І вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися стали й питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його. Хіба ж він не тесля син Маріїн, брат же Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним.
А Ісус їм казав: «Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав.
І, закликавши 12, почав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій черес, а ходити в сандалях, і двох убрань не носити.
І промовив до них: коли ви де війдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися.
І багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і виздоровляли. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чудеса від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк, або як один з пророків.
А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес. Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіаду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого.
А Іродіада лютилася на нього і хотіла йому смерті заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та коли настав день догідний, коли дня народження, Ірод справляв був банкета вельможам своїм і тисяченачальникам і галилейській старшині.
І коли прийшла дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини: «Проси в мене, чого хочеш, і дам я тобі». І поклявся він їй: «Чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б півцарства мого». Вона ж вийшла і спиталася матері своєї, чого я маю просити, а та відказала: «Голови Івана Хрестителя».
І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: «Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя». І засмутився цар, але через клятву і за тих, що з ним були при столі, не схотів відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести голову Івана Хрестителя.
І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на поломискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили.
І сказав він до них: «Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали. І пішки побігли туди з усіх міст та їх випередили.
І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. І зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: «Це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі, і куплять тобі чого їсти».
А він відповів і сказав їм: «Дайте їсти їм ви». Вони ж відказали йому: «Чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динарів і дати їм їсти?» А він ж їх запитав: «Скільки маєте хліба? Ідіть і побачте». Розізнавшись, сказали вони: 5 хлібів та 2 риби. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного.
І розсілись рядами вони по 100 та по 50. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ці хліби і дав учням, щоб клали перед ними, і 2 риби на всіх поділив, і всі їли й наїлися.
А з кусків позосталих та з риб назбирали 12 повних кошів, а тих, хто хліб споживав, було тисячі з 5 чоловіка. І зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди раніше його, поки сам він відпустить народ.
І він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх оминути.
А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякалися. А він зараз до них обізвався і сказав їм: «Будьте сильні, це я, не лякайтесь». І війшов він у човен до них, і вітер затих, вони здивувалися дуже в собі.
Бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісаретську і причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз впізнали його.
І порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував до сіл, чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був оздоровлений.
Сучасна суботня школа запускає новий челендж. Вам потрібно обрати один розділ Євангелія від Марка та повністю його задекламувати. Передаємо естафету храму на Подолі, 7PM, а також Let Church. Або хто прийме цей виклик першим.